Уявіть собі на хвилинку, що сьогодні народилася дитина, яка коли підросте, наприклад, винайде лікарство від раку або зможе боротися з Д Ц П. Уявіть собі, яку б це надію і радість принесло би людству. З яким би очікуванням би народ чекав, поки ця дитина підросте. Мені здається, що над ним би збудували такий, знаєте, ковпак, і всі служби би його від військових до медиків охороняли, щоб, не дай Бог, з ним чогось не сталося. Коли ми говоримо сьогодні з вами про Різдво, ми говоримо про народження Сина Божого Ісуса Христа. І в Його народженні є ціль. І ця ціль є вища навіть, ніж лікарство від раку чи від Д Ц П. Він прийшов для того, щоб спасти людей від їхніх гріхів. А гріх, в свою чергу, і є причиною всіх цих хвороб, нещасть, проклять і всього решта. Але як це працює? Всі ми рано чи пізно опинимося перед Творцем, перед своїм Богом. І те, що нема праведного ні одного, я думаю, розуміє кожен. І Бог сказав, що заплата за гріх – смерть. І він не може відмінити свої слова. Але він такий, він, знаєте, який суддя, який не бажає смерті е, грішнику або не бажає засудження підсудному, так? Але він і не може відмінити свої слова. Тому хтось має бути покараний. І тоді Господь посилає свого Сина в цей світ, який візьме на себе покарання цього світу. І тоді, коли ми сьогодні з вами можемо прийти до Господа і сказати: Отче, прости нас за наші гріхи, нам прощено дарма. Але не дарма для Сина Божого Ісуса Христа, який народився, прожив своє життя безгрішне, помер на хресті і воскрес третього дня. І Він повернеться ще раз, щоб судити цей світ. Але чи це автоматично працює в нашому житті? Звісно, що ні. Це схоже, знаєте, як потрібно прийти нам до лікаря, коли ми хворі. Уявіть собі просто оце от на секунду, що ви, не дай Бог, ви почули оцей діагноз, що ви є невиліковно хворі. Уявіть собі, що ви приходите до лікаря і кажете: допоможи, я хочу жити. Що мені, що я маю зробити? Точно так само з Господом. Коли ми розуміємо те, що ми є невиліковно хворі гріхом, ми приходимо до Нього і кажемо: Боже, допоможи мені. Я розумію, що я невиліковно хворий. Я не можу побороти свій гріх, який живе в мені. Я розумію, що я не можу сам виправдатися, я не можу нічого зробити з собою. Це зло, яке є в мені, воно більше за мене.
Я прошу, пробач мене за мої гріхи, пробач мені за все, як я живу. Дай мені сил жити праведно і свято. І тоді Господь прощає нас в цьому. Прощає нас даром. Нам не потрібно якось відробляти свої гріхи чи якось їх спокутувати. Тому що Син Божий Ісус Христос, Він зробив це замість нас. Тому нам залишається лише покаятися, виправитися, розвернутися від своїх гріхів і почати жити праведним та святим життям. Ось чому Різдво таке важливе. Ось чому народження Ісуса Христа таке важливе. Тому пам'ятаймо це, для чого народився Ісус. Христос народився!